Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Перед початком вивчення нової теми пропоную повторити поняття, вивчені у 5 класі. Тож уперед! Якщо ми чуємо слово «тіло», то здебільшого на думку спадає людина чи тварина. А от науковці називають тілами все, що створено природою або людиною. Тіла розрізняють за ознаками або характеристиками, такими як форма, розміри, маса, об'єм. Характеристики тіл визначають вимірюванням. Тіла можуть мати правильну і неправильну форму. Тіла, у яких можна виміряти довжину, ширину й висоту, називають тілами правильної форми. Решта належать до тіл неправильної форми. Довжина, ширина, висота – це лінійні розміри тіла. Дізнатися, які розміри тіла називають шириною, довжиною і висотою, вам допоможе малюнок на екрані. Також кожне тіло має об'єм. Об'ємом тіла називають частину простору, яку воно займає. Також обов'язковою характеристикою кожного тіла є маса. Ви звикли масу тіла називати вагою. Отже, друзі, на основі наукової довідки складіть таблицю характеристики тіла й одиниці їх вимірювання. Занотуйте таку таблицю у своєму робочому зошиті. Пригадайте, усі тіла, природні чи рукотворні, тіла живої та неживої природи утворені з речовин. Речовини, з яких створюють різні вироби, називають матеріалами. Напевно, вам відомі такі матеріали, як скло, гума, деревина, пластмаси та інші. Вибираючи матеріали для виготовлення виробів, необхідно зважати на властивості речовин, з яких вони складаються. Вибір матеріалу також залежить і від призначення виробу. Ознаки, які використовують для розпізнавання та опису речовин, називають властивостями речовин. За допомогою органів чуття і вимірювальних приладів виявляють фізичні властивості речовин. До фізичних властивостей речовин належать колір, запах, смак, прозорість, текучість, здатність розчинятися у воді або притягуватися магнітом, проводити електричний струм і тепло. Знаючи властивості речовин, легко їх розрізняти і використовувати без шкоди для свого здоров'я та довкілля. На основі наукової довідки складіть таблицю «Фізичні властивості тіл та речовин». Занотуйте таку таблицю у своєму робочому зошиті. Нагадаю вам, що речовини складаються з мікроскопічних частинок, які неможливо побачити навіть у електронний мікроскоп. Ці частинки – атоми та молекули. Атоми або молекули перебувають у речовині на певних відстанях. Від величини відстані між частинками залежить агрегатний стан речовини.
Так, у твердому агрегатному стані частинки речовини розташовані щільно і не можуть вільно переміщуватися. Ось чому тіла, що складаються із твердих речовин, зберігають форму й об'єм. У рідкому агрегатному стані відстані між частинками речовини більші, ніж у твердих речовин, але менші, ніж у газуватих. Частинки рідини можуть вільно переміщуватись одна відносно одної. Рідини зберігають об'єм, але не зберігають форму. Саме тому рідини легко перелити з однієї ємності в іншу. У газоподібному агрегатному стані відстані між частинками речовини в тисячі разів більші, ніж у рідкому. Тому речовини в газоподібному агрегатному стані займають весь об'єм посудини, у яку їх помістили. Також гази легко стиснути. Частинки, з яких складаються речовини, постійно рухаються. Що більша відстань між частинками, то вільніше їм рухатися. Пригадайте, як забарвлюється вода в склянці, коли туди опускають чайний пакетик. Це відбувається завдяки дифузії. Нагадаю, що дифузія – це явище поширення частинок однієї речовини між частинками іншої. Дифузією пояснюється відчуття пахощів їжі, аромат парфумів тощо. Ви вже пригадали, що речовини складаються з частинок, молекул або атомів. І якщо речовина не містить частинок іншої речовини, її називають чистою речовиною. Отже, чиста речовина складається з однакових частинок. Суміші речовин складаються з частинок кількох речовин. Частинки кожної чистої речовини у складі суміші називають компонентами суміші. Властивості кожного з компонентів суміші зберігаються. Ви вже знаєте, що в природі з тілами та речовинами постійно відбуваються зміни. Ці зміни називають явищами природи. Явища природи бувають механічними, тепловими, звуковими, світловими та іншими. Прикладом механічного явища є рух теплового, кипіння або замерзання води, світлового – веселка або світіння лампочки, а коли лунає музика – це звукове явище. Людині дуже часто на виробництві чи в побуті доводиться переміщувати, підіймати, опускати важкі тіла. Цю роботу полегшують прості механізми. Пригадайте, похила площина, блок, клин, важіль є прикладами простих механізмів. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!